Кожен льотчик, який або кожен, хто перебуває в літаку, він є воєнним злочинцем, він знає, куди він направляє цей свій снаряд чи ракету, чи що в нього там є. Відповідно, доведення в порядку того ж самого міжнародного трибуналу, яким є Міжнародний кримінальний суд, має бути поза розумним сумнівом.
Угу.
Тобто має бути чітко встановлений і доведений в юридичному порядку зв'язок між умовно зруйнованою лікарнею Охматдит, конкретним літаком, конкретною особою, яка була в літаку, яка натискала на кнопку, конкретним командиром, який віддавав наказ на виліт і на бомбардування, і на ціле наведення саме це.
Угу. Розумію. Угу.
І це має бути в доказових документах.
Справді. Угу.